Друзі, привіт! Пам'ятаєте, я вам розповідала, що я вирощую цибульку за один сезон. Тому, друзі, сьогодні я вам покажу, як я її буду сіяти. Сьогодні у нас шістнадцяте лютого, взагалі я посередині лютого сію цибулю. Ось, друзі, все як завжди. Ось, ось такий у мене контейнер. Я сюди насипала ґрунту і буду зараз ось цією планочкою робити такі канавки, які я вам показувала. Роблю я їх одна від одної десь три-чотири сантиметри, щоб наші, наша цибулька не мішала одна одній, поки вони будуть рости. Ось, робимо такі канавочки. Ось так. Бачите? Ну, глибиною десь сантиметр, більше не потрібно заглубляти. Ось дивіться, одна від одної три-чотири сантиметри. Ось так. Все, бачите, зробили ми канавочки і зараз ми сюди будемо сіяти цибульку. Ось. Моя цибуля називається халцедон. Я її пересипала в такий кульочок для зручності. Ось я висипала вже в свою кришечку. І от зараз буду брати по одному і викладати десь по сантиметру півтора один від одного. Ось. Вам, може, не видно, бо насіння чорне, земля чорна, але я бачу. Ось так. Друзі, я закінчила сіяти. Я посіяла в два таких контейнери і зараз засиплю їх і будемо збризкувати. Ось так я засипаю. Засипаємо. Ми знаємо, що цибульки зернятка крупні, тому їх можна засипати. Засипали. І тепер добре ми його маємо змочити, збризкати. Все, добре змочуємо, щоб земля була така мокра-мокра, щоб наша, наші насінинки добре промочилися.
Все, друзі, дуже добре змочили ґрунт. І тепер накриваємо скельцем. І ставимо, у мене це міні-тепличка, ви можете поставити на підвіконня, але, друзі, щоб було в хаті не менше двадцяти градусів. Ну, саме менше це дев'ятнадцять градусів. Друзі, для того, щоб насіннячко гарно сходило, потрібно, щоб було тепло. І е, я зараз поміщаю в свою тепличку е, і е, буду чекати всходів. Друзі, помістила я в свою міні-тепличку. Ось так. Одну накрила скельцем, а другу плівочкою. Ось так. І тепер чекаємо, коли вони будуть вже підростати. Далі все покажу. Отож, друзі, ми з вами посіяли сьогодні цибульку і будемо чекати, поки вона буде сходити. І коли вона зійде, я вам все покажу, як вона всходить, і буду вам все показувати по мірі того, як вона буде підростати. І коли будемо проводити першу підрізку, да, ми будемо підрізати цибульку, щоб вона не загущувалася і гарно росла. Друзі, все це я вам покажу. А на сьогодні у мене все. Завтра, до речі, я буду сіяти петунію кущову, бо ампельну посіяли вже давно. Я не сіяла ампельну, просто я люблю кущову. Ось так. Друзі, завтра ми будемо сіяти петунію. Хто бажає, приєднуйтеся до мене і будемо сіяти з вами разом. А на цьому у мене все. Всім гарного дня, до зустрічі!